Почекай, не перемикай, давай з тобою разом помолимося. Отець Небесний, я дякую Тобі, Господь, за все, що в мене є. Я дякую Тобі, Господи, за кожне благо в моєму житті. І я дякую Тобі, Боже, що Ти даєш мені більше, ніж я можу заслуговувати. І я дякую Тобі, Господь, що Ти закриваєш мене від усіх бід, Господи, що Ти оберігаєш мене на кожному кроці. Боже, я дякую Тобі, Господь, що Ти завжди тримаєш мене за руку. І прости, Боже, що я недооцінюю, Господь, Твою допомогу, Твій захист, Боже, всі Твої блага, які Ти мені даєш. І прости, Боже, що я сама закриваю двері для того, щоб Ти, Господь, благословив мене своїми гріхами. І я каюся, Господь, я відрікаюся, Боже, від свого гріховного життя. Прости мене, Боже, омий і очисти мене, Господь. Розруш, Боже, всі прокляття в моєму житті. І я проголошую, що Ісус Христос є моїм Господом в моєму серці. І Слово Його – це для мене закон, Господь. Дякую Тобі, Боже, за все. Амінь.